Слава Україні! Брати і сестри українці, доводиться відволікатись від... Ну, у нас насичений графік, в день два-три штурми, але я знайшов час, щоб записати це відеозвернення, тому що то, що зараз несеться з несправедливими звинуваченнями нашого побратима Ігоря Кривецького, ну, вже в голову не вкладається. Знаю його давно, знаю як патріота України. Знаю, що він людина жорстка і пряма на слово, тому може висловитись не так, як комусь хотілося, але закинути йому, окрім підтримки своєї країни, любові до цієї країни, неможливо ніяких всяких провокацій. Тому мене обурює неприємні ці всі шапіто, всякі інсинуації. Закликаю всіх налаштуватися на захист України, об'єднатися навколо цього захисту і не робити дурниць. Слава Україні!